Має бути.
Ну, куп... Ні, є, маленький точно є. Тож купити можна. Так, це ми забрали посилочку Сашуніну, а тут ця конячка. Така велика коробка, нам тільки що...
А вона кульок в кульку.
Оце з кулька її треба буде дістати. Нам тільки що кажуть, посилка тридцять кілограмів. Я перелякалася, що це за така посилка. А тут вони вказали таку вагу, але об'ємна, так.
Об'ємна вага, як завжди нова пошта вміє робити.
Але саме воно легеньке. Ніж сильно не став, бо щоб не була грязна коробка.
Глянь.
Це все просто ми подістаємо.
Да.
Але я вже тепер кажу, що класно, що тут така коробка. Буде Сашуні цікаво. А ну держи. Бо я справді вдома хочу загорнути її.
<laughs> Та хай би в цьому кульочку була, ні?
Я думаю, що ні.
Сашуня б достала і було цікаво. Там ще вона має торкнути.
А я, може, просто це.
Така подавалась в будинку іграшок, чи не дешевше.
Ні, не дешевше, теж тисяча, я дивилася ціну.
Точно така стояла. Ну.
Ти знімаєш?
Да, тільки неправильно.
Mm, ясно. Коротше, така конячка. На вушко нажимаєш, вона там скаче, типу. В будинку іграшок така була, і вона теж коштувала тисячу сто з чимось, так що нема різниці.
Ну тут з доставкою, з усім, ти поняв, типу.
Скільки?
Ну, нема прикола.
Ну, я зараз гляну, мені кажеться, вона так само коштувала.
Ну, а плюс.
Приблизно. Ну, з доставкою, може, на пару гривень менше. Все, грузимо.
Це як на пару? тридцять кілограм вони посчитали. Тут прикол.
Ну, да, да. Так, їдемо вибирати тепер упаковку до цього подарунка. Прийшли ми в Сінсей, а він закритий. Думали, що повітряна, але ні, відвезли ж дитину в школу. Е, з десяти часов працює. Зараз якраз через чотири хвилини мав би відкритися. Будемо чекати.
Що ж? Що що?
Ну, в десять. Такі дві ножки смішні. <laughs> Перші відвідувачі. <laughs> Йдемо до упаковки. Хеллоуін. Упаковочку я хочу глянути.
А, то.
Що воно? Ага, упаковки тут, мабуть, нема, тут лише подарункові.
Ну то пошли в цей.
Це треба в Єву або куди, або не знаю куди.
Пошли в Єву.
Даня, я хочу глянути ось ці штучки. Такі прикольні ручки різні. Хочу, можливо, Сашуньки зробити челендж, щоб вона шукала свої подаруночки. Блін, класні. Яка там ціна?
Скільки? Ось ця ручка скільки?
Що?
А, шістдесят гривень. Я думала, шість гривень.
Ні, шістдесят.
А, і ось такі. Якась волохата штучка, не зрозуміла. А, органайзер для столу. Це прикольненьке таке. Це що таке? Ось такі якісь маленькі подаруночки до того, як вона знайде основне. Е, що це таке? Не можу зрозуміти. І типу стікери, щоб щось записувати на них.
Ну, пошли щось покажу.
Да, Міха. Щось Міша хоче показати. О, оцю Сашунька б точно захотіла. Оцю куплю ввечері, ми приїдемо. Міша знайшов свічечки. Ще й такі прикольні різні.
Да, хай.
А, і прикраси.
Да, то тут
А ну-ка, держи. Міняємось. Диви, дев'яточка оця така прикольна.
берем, да.
Це в торт буде.
Скільки вона там стоїть? Де вона?
Так, дев'яточка.
Ага. Оці такі, ні?
Е, ці такі. Да, можна взяти. Вони... А оце що? А, це просто такі штучки якісь.
Типу.
М, давай оцих візьмемо дві штуки, да? Чи скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дві.
Вісім. Ні, а їх не прив'язувати до цього.
Ну да, їх не, не варто точно. Так.
Ось до, до повісити не треба, хай підуть.
Таке кольорове. Ну да, і кульки будуть такі. А ну-ка, чекай, а оце що?
Це теж якась напис.
Бейбі.
Це може як маленький народжує.
Да, це напевно не те, що нам потрібно.
Ось таке не треба там дітям їсти з чого.
Ні, таке вони самі там в цьому кафешці вже.
А, я понял. Ну да і все.
Так, ну наче все із цього. Дай на. Ну, я би ще хотіла оцю шторку. Це ми можемо заїхати в цей.
Яку шторку?
Е, шторку таку, типу, блискучу, як я завжди вішала. Це в хату маляти. Треба заїхати.
Угу.
Угу.
Ні, тільки давай, щоб я за що, давай тут швидше, бо тік-тік мені вже треба, ну, ти понял?
Так світла ж нема все рівно.
Мені треба бути там, як появиться світло. А не тільки їхати.
Так ми вже почти справились. Зараз я ще щось пороздивляю.
Упаковку ми не взяли.
Упаковку в Єву зараз зайде.
Так, я це йду купувати, платити.
Да, це плати. Так, Міша пішов платити. Що це таке? Хочу щось таке, щоб воно було мілке. Таке чисто для прикола, щоб їй було цікавіше відшукувати подаруночки. Ось такі прикольні штуки для стола теж. Ну, мені ота волохатенька подобається, і Сашуні, я думаю, вона більше сподобається. А ось це що таке?
А, такі коробочки теж, до речі, прикольні. Боксики щось сюди класти на столі розставляти. Там меншенька бачу, більшенька. Це типу стаканчик такий теж. Ну, прикольна штука теж. Чи вона хотіла пуф собі в кімнату, піду подивлюсь, чи є, мають бути. Е, так, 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 так. Квіточки, м'які подушечки. Пішла я, Міша вже спішить, будемо ми їхати. М, свічечки різні.
До речі, я іще забрала з пошти своє взуття, я собі замовила, тому що в мене нічого такого нема. У мене є п'ять пар туфель, але в мене нема нічого такого теплішенького, щоб було на вихід, типу на каблучку, і щоб це були типу якісь ботики. То я собі замовила, зараз я вам покажу.
В туфлях, туфлі то є в мене різні. В туфлях було б холодно, а таких сапожечок ніяких не було. От я собі замовила, і вони такі класні. Зараз я зразу вдягнула спідничку, в якій я буду. Напевно, точно ще не знаю, але, мабуть. Так, а ну дивіться. Ось такі прикольненькі. Ух! Так, вибачаюсь за дзеркало, трошки там воно не сильно чисте. Дивіться, Сашунька тут. А кожен раз кажу, не чіпай. І постійно оце в цьому одному місці. Такі прикольні. Дуже зручні. Такий каблучок, таке враження, наче я, не знаю, в якихось кросівках. Дуже прикольні. Так, я зайшла в Сінсей, уже вечір у нас взяти те, що я планувала, і може ще щось гляну для цього типу квестика. Дивіться, я просто хотіла показати, що вже є щось новорічне. Ялиночки вже стоять. Потрішки дістаю. О, вже тарілочки такі прикольні. Ой, які гарні ось ці. Дуже красиві. Так, ну мені треба не це. Я ще думала, можливо, м'яку іграшку вибрати якусь. Так, мені сюди. Ось я хотіла таку ручку взяти. Візьму. Ось такий блокнотик візьму їй. Прикольний. Ще й на знижці. Вона тільки що якраз дивилась блокнотика. <laughs> Такий класний. Чи ще якісь є? А, ще такий райдушкою. А тут цілий набір такий. Ну, вона ніколи не любила Hello Kitty, тому це я не буду точно брати. Такі в неї є.
Такі побачила ще ручки, які різними кольорами можуть писати з капібарчиками. Теж прикольно, але я вже ту взяла. А Сашулька ще хотіла якусь чашку собі прикольну. Зараз виберу якусь. <laughs> Ці такі прикольні. Класно. Ось ця така прямо. Теж дуже прикольна. А, ось вона хотіла з якоюсь тваринкою всередині. От я їй цю візьму з білочкою, напевно, ще є. Або з котиком. Вона любить котиків дуже. Напевно, з котиком. Ось таку візьму їй. Так, набрала різних дрібничок. Йду. Сашулька з Мішою чекають в машині. Я вже вдома покажу, що там буду готувати. У нас на годиннику уже дванадцять тридцять ночі. Я тут підготувала такі карточки. Міша, Сашулька нарешті заснула, начебто, начебто. Міша пішов по кульки, по подарунки, по все, що там у нас у багажнику. Е, я тут підготувала такі картки. один, два, три, це типу буде скільки подаруночків. Буде два основних, цукерки і два маленьких. Ось. Тут я, е, типу челенджа такого зробила. Треба буде їй прочитати завдання і знайти, відгадати, де знаходиться цей подаруночок. Е, в кінці вона дійде до самого, типу, до того, якого вона не знає. Тому що тут під номером чотири в нас буде коза, а під номером п'ять секретний подарунок, який вона дуже хотіла. Отаке. Чекаю Мішу. Сяшечка, що ти переляканий такий? Маленький. Ти жуєш, да? Ти вже хотів спати лягати, я вже, чесно, так спати хочу. Міша теж вже тут кімарив, лежав на ліжку, але вже треба доробити. Завтра в нас має бути дуже класний день. Шулька вже єлі дочекалася взагалі. Я думала, що вона не засне, але заснула начебто. Кіксьосінька. О, Міша йде. Ти голий ходив?
Так, Міша поприносив. Це сінце, я говорю тихенько, щоб Сашуля не чула. Так, піду, до речі, двері закрию.
Так, ви можете все підпалити, але ну в чому сенс?
Тут ще комп'ютер.
Навіщо все підпалювати? Мені стало цікаво, а що взагалі буде робити гігантська лопата, а також сокира.
Спить.
Тому ой, давайте зараз зробимо гігантську лопату.
Доки буду пакувати, прикрила. Ой, господи, злякалась. Так, Міша приніс поняшку, козочку, яку Сашуня дуже чекала. Зараз буду пакувати, коротше, починати вже. Зараз він ще кульки принесе. Ми купили Сашульки ось такі цукерки, це її улюблені. Ми не стали купувати їх багато, думаю, цього буде достатньо, тому що завтра буде дитячий день народження, ще дуже багато діток поприносять і буде купа всього. Вирішили не набирати. Взяли ось таку упаковочку її улюблених цукерочок. Міша приніс кульки, і вони такі здоровецькі якісь просто. Кіт, я думала, буде набагато менше, він прям реально великий. Зараз буду відкривати. Подивіться, які гарненькі. Дуже кльовий котик і такий колір дуже прикольний, дев'яточка. Таких п'ять ніжних кульок. Дуже гарно. Так, от такий у нас тут гармидер робиться поки що, але я загорнула подаруночки, бантики сама зробила. Ось так. Зараз буду йти розкладати. Так, ще швиденько покажу, ось така шторка буде таких кольорів. І ось таке Happy Birthday. Зараз йдемо вже подаруночки я порозкладала, йдемо вішати. Сашуня наче прокинулась уже. Але зараз побачимо, можливо, і заснула знову.
На годиннику пів третьої ночі, і ми лише все закінчили. Чекаємо ранку.